Друга бригада на виїзд, друга.
Марія Іванівна працює диспетчером швидкої допомоги більше 10 років. Каже, працювати стало легше після реформи медичної сфери. Так, по встановленню спецобладнання хибних викликів стало набагато менше, адже є можливість відстежувати номер, з якого здійснено виклик, та місце перебування особи, яка телефонувала.
Дуже покращилася робота в тому порядку, що ми зараз бачимо, хто нам дзвонить, нам вибивають номер телефона. І якщо щось стається, ми можемо перезвонити. По-друге, коли об'явимо бригаду, бригада виїжджає, зразу на монітори бачимо бригаду, як вона їде, і можемо сказати, от коли нам перезвонюють, що де бригада, коли буде, ми можемо сказати. Ми вже бачимо її, як вона проїжджає.
Сучасний оперативно-диспетчерський пункт – це нововведення, яке впровадили у рамках медичної реформи. Також, відповідно до неї, бригади швидкої повинні доїжджати на виклик за 10 хвилин у місті і за 20 в інших населених пунктах. Медики, що працюють на швидких, теж відзначають покращення та полегшення своєї роботи.
Для нас працювати стало легше, тому що диспетчер володіє більш-менш інформацією. Якщо техніка в порядку, якщо вона десь на якісь збої не дає, ну це техніка, допустимо, то таке діло, то в принципі для диспетчера працювати легше. Він бачить, де машина знаходиться, чи вона під'їхала до виклику вже, якщо, допустимо, перезвонюють, чи що, він може володіє інформацією, що машина їде на такій адресі, от уже проїхала такий перекресток.
Начальник управління охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації Роман Шніцер відзначає позитивні зміни у роботі служби екстреної допомоги, що відбулися за останні півроку.
Саме вільною бригадою, яка знаходиться найближче.
Швидкі за цей час добре укомплектувалися, завжди є потрібні медикаменти. Однак карет швидкої ще бракує.
Відбулися і певні структурні, ідеологічні зміни в роботі швидкої допомоги, а не тільки зміна вивіски. На сьогоднішній день екстрена медична допомога забезпечена на 100% паливом і забезпечена на 100% медикаментами, розхідними матеріалами та відповідним обладнанням, яке необхідне для надання екстреної медичної допомоги.
Для покращення роботи екстреної медичної допомоги із державного бюджету виділено близько 30 мільйонів гривень на закупівлю автомобілів швидкої допомоги. Також вже за рік в Ужгороді для всіх охочих буде відкрито тренувальний медичний центр, де будуть вчити надавати першу меддопомогу.